Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна Кухня. Сьогодні я буду готувати палюшки. Для цього мені потрібно 1 кг картоплі, 2 яйця, приблизно 2 стакани муки і, звичайно, сіль перець за смаком. 1 кг картоплі я відварила в підсоленій воді картоплю відсідила. Поставила її на холод, щоб вона остигала і переминала. Переминала кілька разів, поки картопля остигне. Коли картопля вистигла, до картоплі я додаю яйця. Ой, так Спочатку можна перемішати ложкою. Тепер я підсолюю ну сіль, перець, звичайно, за смаком і трошки поперчу і всипаю борошно. Ось одна склянка потрошки підмішую. Будемо бачити, скільки нам піде борошна. Може, трошки менше, ніж дві склянки. Дощенко я підсипаю борошном. Ще її трошки. Перемішаю. Ось. Тісто в нас замішане, готове. Треба завжди підсипати борошном, щоб воно не приставало. І зараз я буду виробляти палюшки. Ось, приблизно так я нарізаю. Такими пальчиками буду нарізати. Ось мої палюшки вже готові. Зараз я поставила воду. Коли вода закипить, кидаємо палюшки і варимо 2-3 хвилинки. Ось водичка кипить, воду я підсолила і тепер кидаю в ню палушки. Ось так легенько я їх перемішую ложкою. Ось полюшки готові. Получилися дуже смачні і за простим давнім рецептом. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!